Bonjour à toutes et à tous. Яка неочікувана зустріч <laughs> сьогодні зранку. Я думаю, знаєте, поки чекаю свого фотографа, ну нинче такі часи, знаєте, такі часи, що подекуди треба чекати майстрів, маестро, розумієте, в цьому також є своя філософія. І оце я думаю, знаєте, поки я чекаю свого майстра, дивіться, в якій я incroyable нахожусь просто ambiance. Ви подивіться, що за мною. Да, це така в нас boulangerie на Ярвалу. Здаю явки, паролі, ви ж знаєте, все найкраще завжди рекомендую. Роза, перехрестя Гончара і Ярвалу. І ось поки я, дивіться, ну, це я відмічаю початок курсу фонетика, який сьогодні стартував, дивіться. Тут в мене капучиночко, значить, тут в мене круасан за французьким рецептом, тому що тут знають les artisans, як гарнесенько за французькою рецептурою готувати cuisiner. Так от, давайте до справи. То ви думаєте, що я вас тут що, прийшла почувати круасанами? No, no, no. Я прийшла розказати вам дуже цікаву методологічний принцип, який, якщо ви зрозумієте, дуже полегше вам життя академічне, студентське, от коли ви йдете на курси, коли ви для себе обираєте навчання, тому що сьогодні я з вами поговорю про два види навчання – синхронне і асинхронне. Якщо ви поруч з зошитком, то візьміть краще зошиток і дві колоночки поставте, я вам зараз розкажу. І зі своєї 27-річної колокольні, да, 27-річного досвіду. І ви зможете після цього ефіру, після розуміння цих тез, які я вам дам, дуже гарно визначатися для себе і з моїми курсами, з моїм навчанням, і, в принципі, по життю далі, де ви там будете собі обирати навчання. Так от, давайте поговоримо синхронне і асинхронне навчання. Чому саме ця тема? Тому що вчора вже пізненько я спілкувалася з підписницею з Фейсбуку, вона мені поставила питання, вона хотіла йти на курси ÉDITO, але вона живе в Канаді, я їй розказала повністю, що це за навчання, як ми навчаємося. Вот, що це напів, да, синхронний, асинхронний метод, зараз розкажу. Ось, і вона прийняла рішення йти, тому що їй цей метод підійшов, тому що я змогла донести цінність. А тепер дивіться, от дві колонки у вас є: синхронне навчання і асинхронне навчання. Синхронне навчання – це те, що ми, це, дивіться, той формат, до якого ми звикли, в принципі, ну, ми, я маю на увазі, les années, які нижче 90-х, да, менш ніж 90-ті роки. От ми всі вчилися в школу, ми фізично туди ходили ніжками, так, у нас був викладач біля дошки, вона нам говорила, розказувала, писала, і це синхронно, і ви тут же вчилися. Да? Ну, хтось вчився, хто не вчився, так, давайте будемо чесними, це завжди так. Це синхронний метод, які в нього Плюси, які в нього, ну, мінуси. Значить, плюси, безумовно, що ви працюєте в моменті, ваш мозок зосереджений, так, на тому, що він активний, ну, якщо ви підключені до процесу, бо ми знаємо прекрасно на своєму прикладі, на прикладі наших дітей, так, що не завжди так виходить, тому що ви можете відвідувати уроки, але, по суті, бути фізично на занятті, але мозком, свідомістю десь літати пити каву, да? Пити каву, таке теж буває. Ось, тому, коли ви навчаєтесь синхронно, позитив, безумовно, в тому, що ви якби присутні, інформація заходить напряму, так, якщо ви свідомі, сфокусовані, і ви там прописуєте, робите певні там кінестетичні мозкові дії для того, щоб взяти цю інформацію, опрацювати її. Так, ну, є такі уроки, якщо ми про іноземну мову кажемо в синхронному методі, це уроки, які передбачають одразу в одній одиниці уроку, так, що ви берете інформацію і тут же ви її закріплюєте. Або вправи, пригадайте, як ви робили, да? Вчитель пояснив Present Perfect Simple. Якщо вчитель правильно методично розклав час, так, то він вам дає вправи і ви закріплюєте інформацію, одразу здобуту інформацію. А якщо, наприклад, викладач не розрахував свій час, так, то він вам задає більше завдань додому. А плюсаніть, якщо ви, в принципі, розумієте, про що я зараз скажу. Синхронні в нас міні-тема, поки я чекаю свого маестро, в нас міні-тема синхронний і асинхронний форми навчання, яка з них дієва. Поставте плюс, якщо ви, в принципі, вже зрозуміли, ну, про що суть. О, плюси, дякую. Вот. І до синхронного методу ви дуже звикли, розумієте, тому що вам це знаєте, рідне, спокійне, ви розумієте, бо мозок там, де він розуміє, що він робить, йому, ну, спокійніше. А коли в нас відбувся ковід, да, це перша така хвиля була стресу для нашого мозку, і це була перша хвиля, коли нас вибило з колісниці, да, на якій наш потяг з рейок, ліва, на яких наш потяг їхав, це метафора знову-таки. З ковідом і з війною ви, ну, 95%, ну давайте 90%, перейшли на асинхронний метод навчання, вивчення мови. Я зараз за мову говорю. І що таке асинхронний метод вивчення мови? Це коли у вас зараз цей метод, ну і в принципі він був популярний, він на багатьох платформах. От я навіть зараз вчуся теж асинхронно, я вивчаю нейропластичність мозку в американському університеті. І я вчусь дистанційно, тобто асинхронно. Я так само дивлюся лекції, як і ви, да, відеоуроки на всіх моїх практикумах, курсах. Да, є відеоуроки. От сьогодні стартувала ФОНЕТИКА, вчора стартував ÉDITO 4 рівні. І там є мої уроки, відеоуроки у запису. І це асинхронний метод. Розумієте, так? Тобто ви дивитеся, ви отримуєте академічний план, ви отримуєте програму на кожен день з дедлайнами. Дедлайн – це конкретно строк, термін, коли ви маєте виконати ці завдання, так? І у вас, виходить, давайте так, по асинхронному теж плюси-мінуси. Значить, плюси в тому, що ви Вас не давить, да, бо подекуди, особливо якщо ви по психотипу флегматики або меланхоліки, так, то синхронний тип, коли ви одразу, да, берете уроки, для вас може бути важким, тому що ви не можете викластися тут і зараз одразу. Вам треба подумати, вам треба, знаєте, оце кінестетично розкласти свої зошити, вам треба зосередитися, вам потрібен більший час для того, щоб ваш процесор так опрацював цю інформацію. Розумієте, про що я кажу? Тому для вас більше підійде асинхронний метод, саме в запису з планом уроки, які ви дивитеся. Поставте плюси, знову ж таки, якщо розумієте, про що я кажу. Вот. І тому це, знаєте, ну, я, от як на мене, да, як на мене, в реаліях сьогодення, я би завжди віддавала би перевагу асинхронному методу. Тому що вам тільки здається, що якщо синхронний метод, ви прийшли, ну, по-перше, ви витратили час, да? Ви прийшли на урок. У мене є учениця, була учениця на 10-му потоці з фонетики. Вона пише: Вікторія, я добиралася до уроків, ну, там у Франції, я добиралася 2,5 години з іншого містечка, вона їхала в інше містечко, там, де давали ці безкоштовні курси. Розумієте, 2,5 години. Я кажу, ви хоч 2,5 години щось робили, ну там в дорозі, щось вивчали, ну, типу, щоб не витрачати час, розумієте, свій дорогоцінний. Я сподіваюся, що у вас такий же дорогоцінний, як і у мене час. А от. Тому і вона потім приїжджала, в них там було 5 годин синхронного методу, так, про який я вже сказала, тобто вона приїжджала і на місці давала, ну, брала уроки. А тепер дивіться, я прям робила дослідження таке, да? От я її питаю, 5 годин ви пробули на уроці, да? Ну, на французьких курсах. Конкретно назвіть свої дії, от назвіть дію, да, яку ви робили на уроці, і час, довжину часу, в яку ви інвестували в цю дію. І знаєте, що получалося в синхронному методі, який ви так любите? Тому що, ну, я ж вже сказала свою позицію, так, що в сьогоденні умовах краще обирати асинхронний метод, який я даю на ÉDITO і на фонетиці, і, в принципі, на всіх своїх програмах. Так от, дія і діяльність, і час, термін. Так от, за 5 годин, ну, 4-5 годин, на говоріння, конкретно її говоріння французькою мовою було відведено, ну, дай Боже, в кращому випадку 10 хвилин. І то безконтрольно. Розумієте? Тобто за 5 годин викладач щось пояснював, потім в них були якісь перерви, потім вони щось там читали, черга до неї не доходила, ну, предположимо, да? Бо ви ж, скільки вас там, 15 людей в групі, 12 людей, 20, викладач не може конкретно приділити вам конкретний час, щоб вас конкретно скоригувати. Розумієте, про що я кажу? Ставте плюси-мінуси або просто, ну, давайте включайтесь в обговорення, поки в мене є ще час. Чи ви розумієте, що таке синхронний метод, що таке асинхронний метод навчання?
Вот. І саме тому, коли ви йдете на навчання, ви маєте розуміти і найголовніше віддавати собі, знаєте, таку відповідальність щодо того, скільки, які дії ви будете виконувати на навчанні, які дії і скільки часу на це буде залучено саме для вас викладачем. Розумієте? Бо можна провести 90 хвилин на уроці, ніжками прийшовши туди, і з тих 90 хвилин активно попрацювати, ну, хвилин 5. Бачу плюси, бачу, розумієте мене. О, а можна прийти на онлайн навчання, так, отримувати ті ж самі уроки, так, просто ви самі себе всаджуєте, так, ви сідаєте, ви організовуєте свій простір. Я про це вчора дуже гарно казала на прямому ефірі вечірньому. Якщо ще не дивились, то передивіться. Там користі, і скільки в нашій скарбниці українській грошей. Це метафора. А вот, зрозуміли мене. Тому завжди, як це, faire la correspondance, хтось там омлет замішує. Чуєте? Faites la correspondance, зважайте, да, відповідність часу і конкретного часу на ваші дії. Тому якщо для вас уроки активно проходять, так, то треба туди йти. Якщо там цінність, якщо там інформація. А якщо просто йти кудись вчитися синхронно, але ви там зовсім не ефективно, нераціонально використовуєте свій час, вам не приділяють увагу, вас не коригують. Ну, то знаєте, фількіна грамота виходить. Да? Зайцю стоп-сигнал, рибі зонтик. Парасолька, як я кажу. Ось, тому знову повертаюся до от питання учениці, яка мені вчора ставила, тому і, власне, я запускаю цей прямий ефір, щоб вам розказати от доцільність цього, щоб ви приймали правильні рішення, коли ви йдете на навчання. Ну, не тільки зі мною, а в принципі, взагалі по життю. Що раціональніше завжди для себе обирати те навчання, де класна програма, ну, по-перше, так, тому що програма має вирішувати конкретно вашу проблему. Да? Конкретно вашу проблему. От фонетика зараз сьогодні почалася о 10 годині ранку. Фонетика вирішує проблему вимови, акценту, нерозуміння. І там конкретно йдуть уроки, які вирішують цю проблему. Да? Курс ÉDITO, сьогодні, до речі, до понеділка я ж вам казала, так, що ще можна заходити, сьогодні ще люди долучаються і завтра будуть долучатися, і ще в понеділок можна буде долучитися до опівночі. Програма, яка комплексно вирішує ваші проблеми. Так само асинхронно. Так, тобто у вас ідуть уроки у запису, у вас іде академічний план і у вас іде підтримка викладача, куратора, який з вами працює. І не знаю, як на інших програмах, от, можливо, ви проходили інші програми і вам є з чим порівняти, ну там програми інших викладачів, так, і там мої програми, наприклад. Вот, то дуже класно і, як це сказати, якісно ви працюєте саме на тарифах з куратором. Тому що всі ваші роботи, які ви виконуєте, абсолютно всі, перевіряє куратор. І як перевіряє? Не просто галочку ставить, А як перевіряє? З конкретним детальним зворотнім зв'язком. Що вам треба зробити, як скоригувати вимову, да? Конкретно начитує вам. От дуже класно ще, да. Не знаю, як на інших платформах, всі мої практикуми, курси проходять на платформі Telegram. За рахунок чого на платформі Telegram? За рахунок того, що там є всі опції в моменті. Голосове в моменті, відеокружечок в моменті. Знаєте, що таке відеокружечок, да? Відеокружечок в моменті. Що ще? Ну, письмо, само зрозуміло, теж в моменті. Тобто Telegram зараз для мене, як для фахівця, викладача, експерта по запускам, можу вже сказати, це найкраща зараз платформа, яка дає зворотній зв'язок учням, ну і взагалі комунікацію учня-викладача в моменті. Вот. І незважаючи на те, що зараз ці програми мої асинхронні, тобто вам не треба ніжками йти в конкретну будівлю для того, щоб конкретно щось вчити, бо інколи це ілюзія. Я ж вам вже пояснила, чому. Ставте питання, якщо є, буду відповідати. Вот, то коли ви самі себе організовуєте, коли у вас є тайм-менеджмент, коли у вас є організація, структура, повністю все, то ви просто, ваша задача прийти. От в моменті приходять зараз реєстрації на ÉDITO. Дякую, хто реєструється. Вот. То ви себе, ваша задача просто себе організувати, да, розписати. От вчора, подивіться мій прямий ефір, якщо ви не дивилися, він є на сторінці, я там чітко розказувала по кейсу Віра приходила на розбір в прямий ефір. Я конкретно казала, що конкретно робити, які кроки конкретно робити для того, щоб мати результат, навіть в асинхронному навчанні. Ставте мені питання, зараз у вас є ще можливість, я з вами ще 5 хвилин побуду, 5, ну 10 можливо, да, і далі піду на зустріч. Ось, ставте питання. Тому що, знову ж таки скажу, коли вам здається, що онлайн-програма, от курс, в який ви заходите, він буде неефективний через те, що він онлайн, ну не знаю, я знову ж таки не можу ручатися за інших викладачів, да, за інші програми, як складені, я не знаю. Я чесно не, як це, я не Шерлок Холмс і не Ватсон, я не ходжу до інших і не дивлюся як. Я знаю, я порівнюю тільки свої програми, знову ж таки, зі своїми, які були перші і які були, ну, якби які в мене були і які в мене є зараз. Я постійно поліпшую, поліпшую, поліпшую зворотній зв'язок, наповнення програм. От зараз, до речі, як я поліпшила 11-й потік. На 11-му, ну, з 10-го потоку, да, з 10-го, і 10-й це 3 місяці тому почався, і от зараз 11-й потік курсу фонетики. Я поліпшила яким чином? Я до асинхронного, да, навчання, тобто онлайн, тобто коли, ну, хто вже з початку ефіру зрозуміли, да, коли ви отримаєте уроки у запису, отримаєте академічний план і працюєте. Я додала елементи синхронного, тобто я додала зум-сесії особисто зі мною, де ви в режимі вже онлайн, а не просто в запису працюєте. Зі мною і в моменті отримуєте корекції вашої вимови, в моменті отримуєте методичні поради, тому що От знаєте, методичні поради дуже теж важливі, тому що можна вчитися, вчитися і довго вчитися, і подекуди нудно вчитися, да? Але не мати результату. А чому не мати результату? От зараз я вам трошки розкажу. От до мене приходять в мовний форсаж, це індивідуальна програма люди, да? І приходять з проблемою, якою багато років вчу. Вікторія, ну я ж вчу, я ж по 5 годин працюю, я навчаюсь, я все роблю і пишу там і все. А виявляється, що не треба витрачати 5-10 годин, тому що це нераціональне, нераціональне використання часу. Можна витрачати годину, але знаючи певні алгоритми, знаючи певні техніки, які працюють ось так. Ти робиш одну дію, другу, третю, тобто раз, два, три, і ти маєш результат. І в програмі «Мовний форсаж» я дуже сильно скорочую вашу ось цю нераціональність використання часу за рахунок того, що я просто вичищаю з вашого графіку ті дії, які не ведуть вас до результату. І так само і на курсах, на практикумах. Ви не робите зайві дії, які не дають вам результату. Розумієте, про що я? Така історія. Тому давайте, якщо у вас є питання, ще 5 хвилин я повідповідаю, підсумую, як завжди, цей коротенький прямий ефір. <clears throat> Сьогодні я з вами говорила про синхронну форму навчання і асинхронну форму навчання. Я вам розказувала, кому обрати синхронну форму навчання, розказала про які плюси, які мінуси в неї, да? І розказала вам про асинхронну форму навчання, також про плюси, мінуси в цій формі навчання. І я вам порадила, сьогодні дала поради, так, як перевірити самих себе, чи підходить вам ця форма навчання, і як перевірити себе, чи не витрачаєте ви просто-попросту час. Розумієте? І приклад давала, що можна 3 години витратити, щоб з одного містечка поїхати в інше містечко на курси французької мови 5 годин. Це вам здається в мозку. Розумієте, це провокація, знову ж таки кажу, просто провокація, що вам здається, що чим більше годин, тим більше ви будете знати. Люди добрі, це така єресь. Натуральна чистої води, єресь. Розумієте, що це слово? Розумієте етимологію цього слова? Не треба 5 годин. Ну, зараз, не? Ні, ну, може комусь треба, але очевидно, що 5 годин можна скоротити до 1 години раціонального, методично, правильно побудованого часу, коли ви робите правильні дії, не робите зайві дії, які не ведуть вас до результату. І все це можливо при правильній методологічній роботі. Ось така Мене, да? <laughs> Всі слухаєте, всім цікаво. Ставте плюси, якщо ефір був цікавий. Да. Ставте плюси, якщо вам сподобався ефір. Ставте два плюси, якщо ви не знали цю інформацію стосовно синхронного і асинхронного форми навчання. І поки ви ставите плюси, <laughs> серденька, я вам ще раз нагадаю, що ми стартували вже, продовжуємо стартувати, тому що люди добираються, доходять ще в свої групи. От зараз, поки я вела ефір, три оплати прийшло, три людини приєдналися до ÉDITO. Нагадую вам, що ÉDITO зараз запустився, ви можете приєднатися, це курс 4 рівні, з нуля, A1, A2 для початківців, B1 для середнього рівня і B2 для просунутого рівня. Це комплексний курс, де ви не втрачаєте час вообще, зовсім. Ви працюєте конкретно за планом, за алгоритмом, за моїми уроками. І у вас також будуть зум-сесії, це елемент, да, синхронної форми навчання. 10 тижнів і отримуєте рівень 1, це гарантовано, якщо ви виконуєте всі дії, які я вам прописала, і всі завдання. І якщо працюєте, безумовно, в групі з куратором, тому що за самостійну форму навчання я не відповідаю. Тобто у вас на самостійній формі навчання вона коштує $25, на телеграм-каналі це є, 10 тижнів $25 вартує. Там у вас все те буде саме, що і в інших групах, так, повністю план, уроки, все продумано, стратегія, методологія, але там нема підтримки куратора, тому там я не відповідаю за результат, бо я не знаю, як ви будете робити ці дії, я не буду бачити ваші роботи, ну, ні я, не куратор, так, тому там нічого не можу гарантувати. А те, що ви з куратором або зі мною в групі VIP, хто навчається, он Віра була вчора, там більше 10 людей в мене в кожній групі, вот, то там точно буде плюс один рівень за 10 тижнів. Виконання правильних дій і не витрачаючи по 5 годин, Боже, Боже збав. А вот, значить, курс ÉDITO. Як знайти цей курс? Він знаходиться, як зареєструватися на всі 4 рівня на телеграм-каналі. Є презентації, є відгуки людей. Якщо ви ще не на телеграм-каналі, як знайти? Після мого ефіру заходите в шапочку профіля мого, натискаєте там, де посилання на сайт, у вас буде 4 посилання, один з них фонетика, а вам треба канал французької мови знайти. І ÉDITO там. Ось. І друга новина – фонетика. В нас неймовірна, чудова фонетика, яка стартувала сьогодні о 10 годині ранку. Ще до понеділка двері будуть відкриті. Вчора давали ефір, можете подивитися, і люди відгуки давали, і я говорила, що конкретно фонетика, які три проблеми вирішує. Акцент, розуміння людей, говоріння швидко, розуміння французів, коли вони говорять швидко. І я також казала, що фонетика – це єдина дисципліна, ну, навіть, знаєте, я так скажу, фонетика – це єдиний курс. В Україні я не бачила, що хтось викладає з викладачів, з моїх колег французьку фонетику. В Європі також не бачила, ну от на теренах простіру освітнього. І фонетика – це єдиний курс, який ставить вимову. Жодний інший курс не ставить. Тому якщо проблема з вимовою на початку, або ви там вже на якихось певних рівнях і боїтеся, не приймаєте себе, і це змушує вас мовчати більшу частину, бо ви думаєте, о-ла-ла, да що ж це, оце я так некрасиво звучу, то це фонетика. Ми стартували сьогодні, також за посиланням в шапці профілю можна знайти сайт і приєднатися. До понеділка двері відкриті, в понеділок опівночі я всі двері закрию на всі курси. Ну що, сьогодні було, я думаю, цікаво, плюсики є, да. Питання, якщо будуть, ставте під цим ефіром, я його зараз збережу, і я буду відповідати на ваші питання або в рамках Reels. Да, Reels – це коротеньке відео, або буду запускати прямі ефіри, якщо я буду бачити, що це питання дуже сильно актуальне для вас, з ціллю того, щоб допомогти вам раціонально використовувати свій час, не робити зайві дії, не дай Боже, йти глибоко і швидко і за правильною траєкторією до вашого результату. З вами була сьогодні Victoria Vlasova, ваш професор. Приєднуйтесь до курсів, не втрачайте таку можливість, особливо якщо маєте намір. Я вас чекаю і сьогодні бажаю вам прекрасного, мирного bonne journée. Salut, побачимось, ефір буде збережено. À très bientôt et bonne journée.